Господині беруть саму найкращу муку, борошно, цукор, молоко, обов'язково масло, трішечки кориці, ванільний цукор. І все це ми зараз будемо замішувати. Починаємо заміс тіста. Зараз наше тісто буде відпочивати. На це потрібно 1,5-2 години. А коли ми його випікаємо, треба дивитися тільки на те, щоб не підгоріло. Це буде пасочка з жидким центром. Рецепт дуже простий. Тут сметана, какао, сахар, ванілька, все. Ну і трошечки масла. Обов'язково біла, тому що це ж свято. Угу. Я сьогодні вибрала квіти. Я їх дуже полюбляю. Анютіни глазки. Жовті і голубі.